Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами, як налаштовувати рівні яскравості екрана та гучності звуків у Windows одинадцять. Спочатку потрібно навести та натиснути лівою кнопкою миші по одному з трьох продемонстрованих символів в правому нижньому кутку екрана. Тепер у відкритому меню ми можемо за допомогою повзунка налаштувати рівень яскравості і гучності відповідно. Для цього потрібно навести курсор миші на поверхню повзунка та натиснути по ньому лівою кнопкою миші. Залежно від того, де знаходиться курсор миші при натисканні на ліву кнопку миші, буде виставлено обраний рівень. Для збільшення рівня гучності або яскравості потрібно натиснути лівою кнопкою миші у правій частині повзунка, а для зниження – у лівій. Також можна налаштовувати рівні, утримуючи ліву кнопку миші та тягнучи курсор миші праворуч або ліворуч. Тепер ви знаєте, як змінювати рівні яскравості та гучності на ваших комп'ютерах. Дякую за увагу та побачимося наступного разу.